Вітаю вас! У цьому відео хотів би поговорити про обрізку черешень, які вже починають вступати в плодоношення. Тобто це буде третій, четвертий рік і так далі. За системою веретено і, можливо, де-не-де додамо інші елементи. Запрошую. Декілька сезонів тому я вже виставляв відео про обрізку черешень, але там було переважно про формування молодої черешні. Один рік, другий рік після посадки і так далі. У цьому відео хотів би також розглянути результат і показати принципи вже обрізки на наступні роки, на четвертий рік, на п'ятий рік, так, щоб стимулювати максимальну урожайність, закладку, от бачите, яка чудова плодова брунька, закладку такої плодової бруньки, і щоб нам на кінцях не гнали пагони по 2,5 метри. Бачите, в мене тут буквально от невеличкі пагони ростуть. Сьогодні дуже про основи не будемо, але все одно дещо згадаю. Бачите, черешні набагато краще, щоб гілка росла полого, всі гілки не мають розташовуватись з одного місця. Звісно, що от маємо тут кут був 45 градусів, і я його обрізкою на ранніх періодах перевів ще навіть на пологішу гілку. Тут десь буде кут, ну, майже 90 градусів, тобто 70 градусів, можливо, щось таке. Бачите, наскільки величезна тут закладка плодової бруньки. Від самого початку плодова брунька і аж до самого кінця. Навіть отут на молодих пагінцях, от, тут все плодова брунька. І це буде не тільки тут знизу, зверху також і на інших деревах те саме. Як ми досягли такого результату? По-перше, звісно, що гілка має бути полога, але наступне, ми тут не вкорочували однорічний приріст. Прошу звернути увагу, тут не було вкорочення, нема жодного пеньочка, є розгалуження, яке виросло з верхньої частини пагона. От бачите, з цих трьох бруньок, як в цьому прикладі також. Одна, дві, три бруньки. Коли перший, другий рік ми обрізали, от, формувалося, все переводилося на бокові пагони, обрізалося, стимулювалося ріст. Тобто ми закладали наші яруси, нашу крону. Вже коли дерево вступає в плодоношення, цього ми робити не будемо. І з чого ми починаємо обрізку? Ми підходимо до такого пагона, бачимо, закладка величезна бруньки. Є хороші в нас розгалуження, які йдуть тут на бік, тут на бік, отут в боки, і маємо зверху щітку. Що ми можемо в такому випадку зробити? Інтуїтивно ми хочемо, звісно, щоб вкорочити молоді прирости десь тут, щоб воно нам застимулювалося, але цього робити категорично не раджу на черешню, яка вступила вже в плодоношення. Ну, крім окремих випадків, якщо ви знаєте, чому ви це робите. А натомість ми таку плодоносну гілку переведемо на якийсь боковий. Ну, або на центральний тоді заберемо ці повністю, або переведемо на боковий. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо цю гілку повністю перевести зараз на цей пагін, але я б цього не робив, тому що він росте вже в юрисдикцію цього пагона. Це нам не підходить, таке вирішення. Ми можемо перевести на цей пагін, Непогане рішення, тому що тут нема заповнення. Ми можемо перевести на цей центральний пагін, але, як на мій смак, гілка вже буде віддалятися занадто далеко. Хоча всі ці рішення були би правомірні. Ну, крім оцього пагона. Цей пагін ми видаляємо на кільце. Не на кільце, а на такий чопчик невеликий. Тут 2 мм я залишаю обов'язково. Кісточкові завжди обрізаємо так, щоб залишати невеликий чопчик. Якщо вже мова про видалення однорічних пагонів, то згадаю тут момент. Однорічні прирости на таких бокових гілках плодоносних варто або видаляти повністю, залишати 2-3 мм тільки, або не чіпати, або на них переводити. Ми маємо тут, бачите, отут розгалуження. Можна було би перевести на цей, забрати також цей. Але оскільки я не хочу, щоб цей пагін мені йшов в цей бік, ми заберемо таким чином. Бачите? Ми перевели його в цей бік. Як бачите, у нас тут робиться трішки проблема, бо цей пагін може перебрати на себе живлення, але ми все одно ризикнемо такою ситуацією, бо я думаю, що він не буде перебирати живлення через те, що він знаходиться під цією гілкою, тут буде в ньому обмежений доступ сонця, і тут просто закладеться плодова брунька, ну і, можливо, якийсь дасть невеликий приріст. Якщо би часом він нам в теплий сезон посилювався, ми його приріжемо. Заберемо приріст і хай він закладає плодову бруньку. А цей тут дасть знову якесь розгалуження, і тут оці всі бруньки перейдуть на плодоношення, так само, як в цьому випадку. От будуть у нас такі величезні плодухи. На наступні сезони ми будемо оце відплодоносить все, ми будемо повертатися назад і переведемо, наприклад, пагін на цю гілку можемо перевести. Бачите, вона тут також ще щось дасть, і ми зможемо на неї перевести. Навіть якщо в цьому місці закладеться тільки плодова брунька потім, все одно можна забирати тут і переводити тільки на цю гілку. Бо якщо ми забираємо точки росту, а є тільки плодові утворення, все одно плодова брунька десь викине генеративно і все одно гілку можна буде звідси продовжити. Далі цю гілку не чіпаємо, плодоносна. Можливо, вона тут посилиться. І якщо вам треба би було гілку в цьому місці, її можна тут прикоротити. Бачите, ми знаємо, чому ми це робимо. Ми прикорочуємо пагін, бо ми хочемо простимулювати цю гілку, яка може зачахнути. Бачите, ми її простимулювали і маємо надію, що ця брунька піде сильніше. Маємо тут ще одну гілку. Якщо чесно, цю гілку можна не чіпати. Цей пагін, він росте, хоча він росте всередину, але на ньому закладеться плодова брунька. Що ми? Давайте, ні. Ми його видалимо. Бо от, нам не потрібно, щоб нам тут загущення було. Хай все провітрюється, тут закладеться брунька, тут вже є закладка шалена, тут щось закладеться і так далі. Це не вкорочую, бо інакше виросте щітка. От. 5 пагонів може піти зі всіх отут. Тому не чіпаємо. Далі маємо ще одну гілку. Бачите, всі гілки полого, максимально полого. Відкриваємо крону, бачите, все полого повністю. Закладка бруньки, закладка плодової бруньки тут, закладка плодової бруньки всюди. Таким чином, дивимося, що ми тут можемо зробити. Також є розгалуження, хоча ми не вкорочували цей пагін.
Ця гілка непогана. Можемо залишити її на бокову, а можемо її видалити, залишити на бокову цю на продовження, чи дати продовження сюди. Чи ж залишити ще поки що на цю гілку. Хоча вона може перебрати на себе силу. Все-таки переведемо в цей бік, тому що якщо ми будемо переводити в цей бік, нам вона буде затінювати вже цю гілку. Тому оце ми все-таки заберемо повністю, вкоротимо також так, отаким чином. Хоча велика рана буде. Це можна залишити, можемо видалити навіть отаким чином. От, прошу. І це верхнє. Вкоротити легенько, бо це, якщо ви потрібно згадати, оці бруньки при основі на молодому прирості, на плодоносних черешнях переважно цвітові. Тут виросте звідси квітка, вони не підуть в ріст. Ну, цю можна також забрати. От, і це буде цвіт. І цю гілку можете забрати, можете її залишати, як бажаєте. Вона, хоч, ну, треба її забрати, бо також можемо залишити цвіт, можемо повністю забрати. Бо тут виросте ще якийсь пагін. Бо якби ми цю гілку залишили, вона просторово була вища за цю, вона би перебрала на себе живлення і пішла всередину, нам не треба. От таким чином переводимо. І так робимо зі всіма гілками. Де оглядаємо, куди ми хочемо перевести. Тут ми, можливо, навіть хочемо перевести. Тут ми, можливо, навіть хочемо послабити трішки. Хоча тут є плодові утворення. Сюди не потрібно нам тої гілки. Сюди можемо залишити, цю заберемо. Отаким чином. Тут переведемо її, оцю обов'язково переводимо. Послаблюємо все це все цвіт тут. Переводимо на цю гілку в цей бік. Нам тут краще набагато її туди спрямувати. Оця вже гілка вже буде остання з нижнього ярусу. Бачите, все відкрито, все полого. Ідеальна закладка плодової бруньки від самого низу. І маємо тут роздвоєння, розгалуження. Куди можна спрямувати ці пагони? От тут вже можете прямувати куди хочете. Можете вкоротити ці дві, залишити на середній. Можна перевести, наприклад, на цей пагін. От, щоб воно вже в той бік не росло. Таким чином. От. Якби в нас тут були гілки, як на попередніх прикладах, ми можемо залишати тільки однорічний приріст. Можна залишати розгалуження, в жодному разі не роздвоєння. Тобто тут дворічні деревини в жодному разі не можна залишати, якщо ми обрізаємо таким способом. Ще ця маленька гілка, є цей пагін, давайте його не будемо чіпати. Це все можна не чіпати. Бо, ну, ми не знаємо, як дерево нам буде розвиватися, хоча можна на цю перевести, але ця сильніша, можна буде потім так якось спрямувати. Ну і нехай буде в цьому сезоні. Вона нам не заважає, вона слабка, можливо, посилиться, можливо, ні, але тут щось відплодоносить і так далі.
Цю гілку обрізали, маємо цю гілку тут. Бачите, вона тут росте не в своєму місці, але є якісь плодові утворення. Вона слабка, вона нікому тут не заважає абсолютно. Цю вже практично обрізали, можна більше там нічого не чіпати. І залишається нам тільки верх. Рухаємось доверху, всюди закладка плодової бруньки, є бокові гілки, які ми тут знизу, якщо вони, бачите, не конкуренти центральному провіднику, ми їх абсолютно не чіпаємо, навіть не прикорочуємо, нам не потрібно їх рухати. Полого гарно росте, буде закладка тут бруньки наступний рік, так як знизу. Полого росте, буде закладка бруньки. Тільки тут в нас є дві гілки, які конкурують. Цю нижню можна не чіпати. Чому? Ця верхня її заглушить, тут просто будуть плодові утворення. Не чіпаємо нічого абсолютно. І зверху маємо розстроєння. От маємо один пагін боковий, другий пагін боковий і наш центральний провідник. Ага, і четвертий. Але четвертий ми тут не враховуємо взагалі, тому що він пологий, він конкурентом до центрального провідника не буде. Як ми працюємо тут з центральним провідником? Ми його можемо зверху легенько вкоротити, але там, я бачу, не потрібно цього робити, бо він має 60 см довжини, мені абсолютно підходить. А оці два бокові пагони ми вкорочуємо на 4-5 бруньок, дуже коротко. Далі тут якась виросте гілка, і найпологішу з них ми потім, от тут виросте 3-4 гілки, і найпологішу з них ми залишимо, решта видалимо. Далі будемо робити так само, як знизу. За цю гілку хвилюватися не варто, вона вкриється плодовим утворенням, тут виросте може 2-3 пагони зверху слабких. Так виглядає обрізка нашого саджанця, бачите? Все повністю, всі гілки пологі, зверху покажу вам. От. Таким чином виглядає. І зверху от, маємо наше розгалуження. Розглянемо ще один випадок обрізки черешні. Сформована абсолютно таким самим способом, тільки вона трішки старша. Росте тут 4 сезони, цього року вже буде 5-й. Бачите, також всюди пологе відходження гілок, всюди закладка плодової бруньки. Єдине, що тут знизу я залишив роздвоєння, хоча не рекомендую, але чомусь вона мені не хотіла відбивати пагони. Я не знаю чому. Тут не хотіла відбивати пагони, тому я залишив все-таки роздвоєння на цій гілці. Обрізка такої черешні також дуже проста. Діємо за таким самим алгоритмом, як попереднє дерево. Дивимось, на де в нас що росте, плодове, плодове, плодове. Пішло донизу, не чіпаємо, нам абсолютно тут нічого це не заважає. Плодове утворення і маємо вертикальний пагін. Такі вертикальні пагони залишати взагалі не бажано. Він тут не має ніякого майбутнього, навіть тут не бажано вкорочувати, бо він нікуди не буде рости, тільки доверху, буде гнати жерваки. Тому вертикальне забираємо. Плюс він росте всередину, загущує. Бачите, наскільки зразу доступ світла. Цю гілку, що ми з нею робимо? Це ми не чіпаємо. У нас тут є хороша гілка в цьому місці, давайте ми її простимулюємо.
Хоча я раджу не вкорочувати однорічні прирости, але це коли ми на звичайному продовженні, коли ми хочемо вигнати інше продовження, можна стимулювати. Тобто, якщо ми стимулюємо пагін, ми знаємо, чому ми його стимулюємо. Не просто всюди вкорочуємо однорічне, зовсім, абсолютно так не робимо. І все, ця гілка обрізана. Тут навіть можна перевести на цю, наприклад, цей. Можна тут, давайте середній видалимо. Можливо, щось нам тут краще піде. Але ми все одно, наступний сезон я її тут видалю, якщо звідси щось піде. Рухаємось до цього роздвоєння тут. Бачите, тут є якась закладка плодової бруньки, тут всюди закладка плодової бруньки в цьому місці, от бачите, тут закладка всюди. І є в нас далі пішло роздвоєння. Пагін цей ми не вкорочували минулого року, нема тут жодних пеньків. Тобто маєте приклади. Далі ми можемо тут вчинити різними способами, можемо перевести цей пагін на цей бік, можемо перевести на цей бік. На цей бік переводити не буду, тому що тут затінюється верхньою гілкою. Натомість переведемо його, давайте, що ми зробимо? Ми залишимо і цей, і цей, а цей простимулюємо. Можливо, цей слабенький нам посилиться і піде. Чому я лишаю слабенький не сильний? Тому що оцей слабенький, він може посилитися. І посилиться якраз так, як нам треба. Не засильно, тобто вони не вижене там нам руки-ноги. Не виростуть. Тут може вирости хороший пагін. А ці, через те, що ми їх не вкоротили, вони закладуть тут сюди плодову бруньку. І тут може якийсь один пагін. Може переведемо сюди, може переведемо сюди, будемо мати за те вибір. Розглядаємо тепер цю гілку, бачите, росте під пологим кутом, гарненька, має тут якесь розгалуження і буде, тут все плодова брунька. Плодова брунька всюди закладена аж майже до самого кінця. І тут також всюди плодова брунька. Маємо розгалуження, роздвоєння тут, на щастя, нема. Крім цього, роздвоєння тут. Далі, що ми можемо зробити? Тут також є всюди плодова брунька, плодова брунька, плодова брунька. Давайте що ми зробимо? Ми цей пагін посилимо таким чином. От. І простимулюємо тут однорічний приріст. Через те, що вона вже повністю переходить на плодоношення, нам цей приріст тут треба простимулювати. Якби він був сильний, скажімо, хоча б 60 см, ми б в жодному разі нічого не стимулювали. Тобто, от, це в нас закладений є низ. Через те, що бракує гілки, обрізка завершена. Далі рухаємось до середини. Маємо тут, от, забираємо, можливо, якесь щось старе, якісь пеньочки. Таким чином. Хороша гілка, трішки заслабенька мені тут вона, але повністю закладена плодовою брунькою. Слабка, тому що це північний бік, і вона затіняється. Давайте ми її простимулюємо. Але стимулювати, бачите, я тут на цьому дереві стимулюю багато, але я впевнений, що вам цього робити не треба буде. Переважно, в мене тут ще й земля дуже бідна, ґрунтові води близько, тому черешня себе тут почуває не дуже добре.
І виходжу з того, що є. Далі маємо тут ще одну гілку, ця росте вверх. Давайте, що ми зробимо? Давайте тут переведемо на бокову. Вона і так було відсохла трішки тут. Легенько пристимулюємо тут, бо це вже все переходить на плодоношення. І цей хороший пагінець. Давайте його також простимулюємо. Отут. Тому що слабкий. Якби був сильний, ми б не стимулювали. Рухаємось далі в центральному ярусі нашому. Маємо тут сильну гілку. Ця гілка сильніша за цю, але оскільки тут знизу нема, от в цьому місці нічого, ми її залишили. Тут, бачите, от дворічні прирости трішки нам тут посилились, тому ми мусимо що зробити? Ми мусимо одну з цих гілок забрати. Хоча дуже навантаження плодами є сильне. Ні, забирати ми не будемо нічого. І немає сенсу. Ріст тут і так затухає, і тут є плодоношення. Дамо цій гілці тут відплодоносити, заберемо її наступний сезон. Оце буде наше продовження і надія на наступні роки, або навіть оці пагони. Цей, бачимо, росте нам наверх. Забираємо його на плодове утворення, або навіть ще можна на одну бруньку менше. Отак. Цей не чіпаємо, піде, можливо, нам в якийсь бік. І цей пагінець тут, бачите, гілка росте нам на цю гілку. Тому ми що зробимо? Ми її давайте переведемо отаким чином. Переводимо її в цей бік. Тут у нас є, бачите, я казав, дійсно за це роздвоєння всюди мусимо залишати, бо, напевно, сортова особливість дерева – це сорт Дрогана. Хто мав з нею справу, скажіть мені, можливо, вона так дійсно де-не-де залишає отакі порожні місця. Бо в мене вже тут другий випадок, що я повинен був таке зробити. Але мусимо лишати якесь заповнення крони все одно. І рухаємось тут до верху. Бачимо зразу нам пагін, який росте всередину, до верху, різко вертикально забираємо. Ця гілка хороша плодова. Сусідство з абрикосом тут, ну, але щось нехай буде, тут повністю закладка плодової бруньки. Цю можемо простимулювати. Чому ні? Давайте на верхню бруньку, нехай вона нам тут відсилиться трошки. Далі маємо зверху от таку річ, яку я вам показував на попередньому прикладі черешні. От. Обрізали дуже коротко пагін, який був конкурентом до центрального провідника, і виросло три пагони. Один пологий і два сильні. Переводимо, звісно, що на цей пологий пагін отут, в цьому місці. Якось таким чином. От. Я потім поправлю. Мені просто зараз незручно. І другий цей пагін можна, хоча ростуть, бачите, тут з одного місця, але можна його все-таки тут залишити.
Бо мені в цьому місці бракує гілки. А потім вже будемо щось вирішувати з цим. Нехай буде цього року ще. Отут в цьому місці маємо два пагони, бачите, також зрізали сильну гілку. Цей другий забираємо. Бо він ріс на цю гілку, не треба. Цей пагін, бачите, дуже сильно мітла зверху. Переводимо просто на якийсь з бокових. Можна вкоротити, тому що слабкі, але не будемо цього робити, бо може сильно піти, а нам поки що все підходить. І те саме тут. А цей навіть можна, навіть не чіпати. Бачите? Закладка бруньки, слабий пагін, слабенький, можна перевести на боковий, можна не чіпати. Я не буду поки що чіпати. Наступні сезони переведемо на якийсь з бокових. Бачите, маємо тут центральний провідник, також повністю весь вкритий плодовою брунькою. Непогана гілка. Всі гілки ці покриються потім дуже хорошими ідеальними плодушками. Далі, далі, далі. Залишаємо, вже зразу скажу, оцей залишимо. Тут нічого вкорочувати навіть не будемо. Ми вкоротимо тільки оцей пагін. Ми його простимулюємо тут. Бачите, от на цю бруньку верхню. От таким чином простимулювали. А цей, хоча можемо і на це. Ні, не буде вже цей. Лишили, то вже лишили. А ці два конкуренти отут ми забираємо. Ні, цей не буде конкурентом. Може бути конкурентом ще цей. Все, три пагони забрали. Якийсь центральний. Мав би піти непогано, а тут ми мали би закласти плодову брунька. Якби часом цей починав лізти не туди, куди треба, перебирати на себе, зеленими операціями влітку видалимо. А поки що залишаємо оцей центральний провідник, решта на урожай. Такого результату досягли за декілька сезонів вирощування цього дерева. Бачите, нижній ярус, бракує гілки, вже говорив про це. Верхній все повністю пологе. Бачите, наскільки пологе. І далі маємо також дуже хорошу закладку бруньки. А там, бачите, щітка в кінці. Може, її ще переведу на якусь бокову. Буду дивитись на неї, ще не впевнений. Напевно, треба перевести на бокову, що там буде. І наш верх, бачите, пологи гілки зверху. Цей момент я на ньому наголошував. Вкорочуємо, потім переводимо на нижню. І центральний провідник слабенький, але ми його просто малювали і він піде. Також є якась закладка плодової бруньки.